І зараз я вже розумію, що знання кримськотатарської мови, воно відкриває світ, відкриває двері в тюркський світ. Тобто ти можеш вільно спілкуватися з представниками Турецької республіки, ти можеш вільно спілкуватися за досвідом з азербайджанцями навіть легше, ніж з турками, бо більш зрозуміліша мова, вони трошки повільніше розмовляють. І мова така більш жорсткіша, схожа на кримськотатарську. Тобто ти можеш порозумітися з казахом, з узбеком і так далі.
Ну, цьому насправді, я, вибачте, переб'ю, є приклади, що кримськотатарська мова – це як тюркське есперанто, бо, пам'ятаєш, перша наша кримськотатарська газета «Терджуман», вона видавалася кримськотатарською, але була поширена, її читали, тобто, у всьому тюркському світі, від Середземного моря до уйгурів, мабуть, та, до Японії.
Угу.
Але як тоді цю переоцінку зробити? Тобто, як, власне, і нам, кримським татарам, можна зрозуміти це, переоцінити кримськотатарську мову, які можливості вона нам може дати.
Угу.
І, можливо, якось, щоб поширити це і на загальне українське суспільство, тобто і звичайним українцям, не етнічним кримським татарам, знання або вивчення кримськотатарської мови, воно також дає свої переваги.
Ну, як я і сказав раніше, я так вважаю, що одним з напрямком це якийсь success story. От, для мене було дуже дивовижним, як мій близький друг Імран, він ніколи не вивчав турецьку мову. Він з дитинства, з батьками і навіть в Києві розмовляє кримськотатарською мовою, вільно володіє мовою. Це, до речі, був однією з причин, чому я почав використовувати кримськотатарську мову, бо більшість моїх друзів, вони між собою ми намагаємося спілкуватися кримськотатарською мовою. А коли вони спілкувалися, я їх не розумів, це вже було мені неприємно. Тому я почав розмовляти мовою. І от для мене було дуже дивно, дивовижно навіть, коли він брав інтерв'ю в посла Турецької Республіки в Україні Ямура Гюльдере, не знаючи турецьку мову, він ставив питання кримськотатарською, пан посол відповідав. Він розумів відповідь. Він задає питання, розуміє відповідь. І от такі речі, от я, коли я побачив це інтерв'ю, я переосмислив ще раз значення кримськотатарської мови. І от багато, я навіть сам знаю, багато дуже підприємців, які там мають якісь справи в Туреччині, вони ніколи не вивчали турецьку мову, але вони знають кримськотатарську мову. То це їм дає змогу без перекладачів, без кого завгодно напряму вести перемовини з, наприклад, якась фірма виробляє якусь там продукцію. Тобто він напряму йде в цю фірму і, знаючи кримськотатарську мову, він домовляється і робить привозять продукцію в Україну.
Я, до речі, згадав про те, що буде будуватися фабрика, завод Байкара в Київській області, в Україні, і, мабуть, переважна більшість тих фахівців, яких вони планують або хочуть залучити, все ж таки буде громадянами України, етнічними українцями. І, мабуть, ось тут знання кримськотатарської мови дасть все ж таки переваги при потенційному працевлаштуванні. Це така невеличка рекламка для вивчення кримськотатарської мови.
100%. Я навіть чув таке, що коли тільки почали давати байрактари Україні, складно було пояснити, як тобто українець, який не знає турецької мови, військовий, і турецька сторона, їм складно було пояснювати один одному язиковий бар'єр. Навіть через перекладача все одно якась частина цього вона втрачається, частина смислу.
Угу.
І тому це теж 100%, я просто тут згодний, що це дуже велика можливість для всіх кримсько-татарського, тих, хто знає кримськотатарську мову, знайти собі класну роботу.